Кінотеатр «Салют» вперше відчинив свої двері у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Це був подарунок місту на двохсотріччя. Кінозал з легкістю вміщував вісімсот глядачів, а обладнання на той час було чи не найсучаснішим. Кінотеатр одразу став одним із символів міста. Будівлю «Салюту» почали друкувати на листівках. Поруч із ним була невелика клумба, в теплу пору року завжди густо засаджена квітами, та фонтан. Останній став улюбленим місцем для мешканців району. Ті, хто не ходив у кіно вечорами, призначав біля фонтану зустрічі. Сюди приходили просто посидіти біля води. На кромці чаші постійно грали діти. Життя кінотеатру вирувало аж до дві тисячі восьмого року. Крім кінопрокату, тут проводились різні заходи, зустрічі, прем'єри. На жаль, кризу дві тисячі восьмого року кінотеатр «Салют», як і багато інших культурних закладів, не пережив. дві тисячі двадцять першого року «Салют» припинив своє існування. На його місці зараз будується сучасний житловий комплекс на двадцять два поверхи.